Володарі нестандартного мислення, креативних ідей та небайдужого серця зібралися на другий міжнародний молодіжний фестиваль соціальної реклами «Інший погляд», який проводить кафедра журналістики та філології Сумського державного університету. Фестиваль «Інший погляд» проходить лише вдруге, але за такий короткий проміжок часу уже зміг набути статусу міжнародний. Його учасниками цього року стало близько 200 осіб. Це представники з України, Росії та Німеччини, які прагнуть змінити світ на краще.
Мені б хотілося, щоб цей фестиваль спонукав людей робити щось, виражати свої емоції і ці емоції викликати у інших людей. Дуже сподіваюся, що якісь емоції викличе моя соціальна реклама. Це було б дуже-дуже приємно.
Ініціатор та головний організатор фестивалю, завідувач секції реклама і зв'язки з громадськістю, професор Тетяна Кузнєцова.
Мета фестиваля – подивитися на проблеми, соціальні проблеми нашого суспільства, проблеми сучасності в цілому, саме очима молоді. І, можливо, це вплине на їхню поведінку, на поведінку навколишнього середовища, змінить, можливо, когось в кращий бік, когось зачепить і щось, очевидно, призведе до певних результатів позитивних, ґрунтовних, які змінять, можливо, навіть наше життя.
Усього на фестиваль надіслано близько 300 робіт. Молодь порушувала проблеми сирітства, боротьби зі СНІДом, куріння, забруднення навколишнього середовища. Уперше цього року конкурсанти обговорювали теми голодомору та небажаної вагітності. Визначення ж переможців проходило в два етапи та в п'яти номінаціях: друкована і зовнішня реклама, відеоролик, аудіореклама, інтернет-банер та реклама ручної роботи.
Була потреба зробити два етапи. Перший – це відбір робіт, а другий – це коли працювало фахове журі і вже визначало переможців.
Окрім напруженої боротьби, учасники фестивалю мали можливість завітати на перегляд та обговорення кращих світових та українських зразків соціальної реклами і відвідати майстер-клас заслуженого художника України Олександра Чередніченка. За підсумками журі та глядацьким голосуванням були визначені найкращі роботи. Переможці фестивалю «Інший погляд» отримали визначні призи від партнерів фестивалю, а також змогу побачити свої роботи в інформаційному просторі Сумщини. А для всіх, хто не встиг продемонструвати свою небайдужість до соціальних проблем, така можливість буде вже наступного року.